Автолюбителі, привіт! Сьогодні пропоную до вашої уваги автомобіль Skoda Octavia в комплектації Elegance. У нас ксенонові фари, датчик світла, датчик дощу, асистент тримання смуги по полосі, активний круїз-контроль. Автомобіль в нас ось в такому виконанні. Він є не битий, не фарбований, двохлітровий дизельний двигун. Оригінальний пробіг 239 тисяч. Автомобіль без підкрасів. Наявна літня та зимова гума на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль затонований. Ось такі у нас ксенонові фари. Зараз покажемо вам салон даного автомобіля. Це Elegance. Дивіться, в якому стані сидіння, руль, карти дверей. Клімат, автомат, зарядка до телефону. Ось комплектація. Зараз покажемо вам задній ряд сидінь. Присутній підігрів сидінь, Webasto, електрокришка багажника. Зараз пройдемося прибором по автомобілю. Капот не фарбований. Крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Не фарбований. Дах не фарбований. Не фарбована. Ляда. Ось такий у нас вигляд автомобіля. Автомобіль не битий, не фарбований, двохлітровий дизельний двигун, автомат, електрокришка багажника, сама максимальна комплектація Elegance. Всім дякую за увагу. Запрошую до перегляду та покупки даного автомобіля.